Холодними сльозами ось уже який день поспіль плаче небо. У Бродівській громаді знову день жалоби. Під час виконання бойового завдання з відсічі збройної агресії Російської Федерації у Донецькій області полягли підполковники Олександр Зубач та Владислав Гулов. Захисники українського неба. Сильні, мужні, відважні, красиві. Вони марили небом, стояли на сторожі миру. У час прощання з Олександром та Владиславом дощ припинився і небо наче відкрилось, аби прийняти їх світлі душі.
Як і всі полеглі побратими, вони завжди з нами поруч, завжди з нами в строю. Ми маємо бути гідні їхнього подвигу, не забувати важку ціну майбутньої перемоги. Світла пам'ять полеглим героям, нашим хлопцям вічних полів. Ми все пам'ятаємо, ми не пробачимо. Слава Україні!
У храмі Пресвятої Богородиці Владичиці України віддано останню шану Олександру Зубачу. У храмі Святого Юрія міста Броди Владиславу Гулову. Підполковник Владислав Олегович Гулов народився у 1991 році у місті Гуляйполе Запорізької області. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Кожедуба. Брав участь у миротворчих місіях з підтримання миру та безпеки в Демократичній Республіці Конго та у бойових діях із захисту територіальної цілісності України. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. У захисника залишилась дружина, батько, мама, брат. Підполковник Олександр Лукашович Зубач народився у 1980 році у селі Ворокомле Камінь-Каширського району Волинської області. Закінчив Васильківський коледж військово-повітряних сил у 2001 році за спеціальністю технічне обслуговування повітряних суден і двигунів. Брав участь у миротворчих операціях з підтримання миру та безпеки в Демократичній Республіці Конго та в Республіці Ліберія. У захисника залишилась дружина, донька та син, батьки, сестра і брат.
Схилімо свої голови на знак глибокої пошани перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, захищаючи мир в Україні. Найбільше, що ми можемо сьогодні зробити для наших захисників, це пам'ятати про них, надалі відстоюючи суверенітет України та піклуючись про їхні родини. Вічна пам'ять полеглим захисникам України.
Заплакало небо, та сльози криваві так змочують землю вже дуже давно. Спочинуть герої навіки во славі, а землю встеляє із крові рядно. Заплакало небо, і плач не стихає, бо гинуть на фронті герої щодня. Задимлене небо щоразу палає, за що ж бо нам, Боже, такая платня?